Вистави, репетиції, концерти. Молодий актор Тарас Мельничук пам'ятає кожен свій вихід на сцену, а їх було близько 400.
Это частица меня, без которой, мне кажется, я буду несчастлив в жизни.
Та півроку тому хлопець занедужав, піднялась температура.
Я думал, что это грипп.
Не грип. У хлопця виявили лейкоз.
А ну, конечно, меня сразу как так, такой удар был, ошарашило. Слово «рак». Тогда еще оно меня пугало. Конечно, оно вызывает такие эмоции.
Та найстрашнішим все ж був не сам діагноз, а те, як про нього розказати рідним.
Родителям было сложно. Оле было сложно сказать, девушке моей. Она плакала, это было тяжело.
Театр довелось залишити. Тарас пройшов курс хіміотерапії в Україні, та цього виявилось недостатньо. Треба було здавати додаткові аналізи та лікуватися за кордоном. Ціна – 39 тисяч доларів.
Тут начался дурдом, так мягко говоря. Все начали собирать деньги, что-то делать, знакомые, друзья.
Друзі Тараса збирали гроші у соціальних мережах, колеги організовували благодійні вистави та концерти по всій Україні.
Подключились все киевские и даже не киевские театры. Все играли благотворительные спектакли, деньги нам перечисляли. И, слава богу, нам удалось собрать нужную сумму. Люди просто перечисляли, перечисляли деньги.
Назбирали потрібну суму, і Тарас пройшов курс лікування в Ізраїлі. Нині стан хлопця покращився, хвороба у стадії ремісії. Він майже набрав втрачені 15 кілограмів і, головне, повернувся на сцену.
Я начинаю все сначала. Мне приходится начинать все сначала, потому что все за этих полгода, зная мою ситуацию, они не то чтобы забыли, но немножко оставили меня в покое. Я хочу выйти с этого покоя.
Повернутись до активної роботи не лише на сцені, а й в кіно. Ось чого найбільше прагне Тарас сьогодні. У соцмережі він навіть звернувся до друзів і знайомих із проханням допомогти у пошуках ролей.
Хочу официально заявить, что могу и хочу посещать всевозможные кастинги и пробы. Без вас это сделать будет немного тяжелее, но я открыт к любым предложениям.
Хлопець переконаний, улюблена справа допоможе йому остаточно забути про страшну недугу.
Привіт. У нас зараз в студії Тарас Мельничук, прекрасний, справді, талановитий, дуже
Доброго ранку тобі, Тарас.
Доброго ранку.
харизматичний. Одразу хочу запитати, як ти зараз почуваєш?
Почуваю себе добре, чудово. Мені подобається погода, в мене хороший настрій, весна і чудово, в гармонії з природою.
На твій пост у Facebook, коли ти написав про те, що ти готовий до кастингу і хочеш повертатися вже зараз на сцені театру, хочеш повернутися в кіно, як відреагували? Було дуже багато коментарів. Вже є якісь пропозиції?
Так, вже є якісь пропозиції.
Розкажи.
Навіть на 1+1 мене затвердили в проект Серіальчик. Ну, там невеличка роль, але вже є, ну, результати. Вже телефонують, дзвонять, запрошують, питають, чи можу, чи не можу. Ну, тобто є вже пропозиції.
А, Тарасе, повертаючись до діагнозу, все-таки хочемо розібратися, що зараз кажуть лікарі про твоє здоров'я?
На даний момент в мене повна ремісія. Тобто ремісія – це коли хвороба відступила.
Що означає ремісія в онкології? Вау. А тепер ще повертаючись, раніше, від кого ти почув цю сумну новину про твоє здоров'я?
О, це була лікарня, інфекційне відділення, і лікар, який брав у мене аналіз просто з пальця, аналіз крові, вона підійшла і сказала, що є підозри на цю хворобу, потрібно їхати в гематологію, здавати там аналіз, перевіряти це і встановлювати точний діагноз.
Угу.
Коли це було?
Це було 11 вересня. 11 вересня минулого року, так.
Минулого року. Тобто вже півтора, майже 2 роки
Ні, минулого 2015.
намагаюся. 2015 року весь цей час ти боровся з раком.
Да, ну півроку, чуть більше.
І як довго ти в Україні провів, і коли ти полетів до Ізраїлю, чому так?
Я в Україні провів з вересня, от з 11 вересня, 2,5 місяці.
Так.
А полетіли ми до Ізраїлю, тому що трошки не так, як потрібно було, пішло лікування. І ну, якби, я цього не помічав, тому що якось я от сидів там, я нікуди не виходив, мене нікуди не відпускали.
Угу.
Хоча, ну, мені здається, що це неправильно. Тому що ну, якби, пацієнти не повинні себе відчувати пацієнтами, а повинні відчувати людьми, які прийшли, полікувалися і пішли.
Угу. Угу.
От, тому з боку люди, які за цим спостерігали, вони казали, потрібно виїхати, потрібно зробити якісь там аналізи правильні, неправильні. І тому ми вирішили, ну тобто не ми вирішили, а вирішили мої колеги відправити мене до Ізраїлю.
А хто був тоді з тобою, коли це все почалося, і ці 2 місяці, в перші дні?
Хто тебе підтримував, так?
Ой, підтримували, ну коли про це дізналися в соцмережах люди, то тоді було, ну, підтримували вся Україна, можна так сказати.
А найближчі люди?
Найближчі люди – це мама, ну тобто батьки, дівчина. Вони були завжди поряд. Директор театру.
А скільки коштувало лікування? В яку копійчину обійшлося тобі це все?
Ой, дуже дорого. Ну, насправді ми в Ізраїлі, ну, тобто, коли я планував зробити пересадку кісткового мозку, коли мені про це сказали, що мені потрібно було це зробити, це коштувало 180 тисяч доларів.
Угу.
Ми суму цю так не назбирали.
Ого!
От, ми пройшли один курс хіміотерапії, який коштував 39 тисяч доларів в Ізраїлі.
От, тому що якби я туди планував поїхати на 5 днів всього, лише здати аналізи, перевіритись, а мені сказали, що тобі потрібен курс хіміотерапії і не в таких дозах, які
Угу.
Угу.
давали тут. Дози були замалі, потрібно було давати правильні дози. От, тому я просто, в мене, ну, стан не був такий, щоб я міг перенести переліт, тому мені довелось заплатити цю суму, довелось збирати кошти, довелось розповісти все в театрі.
Угу.
Вони почали збирати концерти людей і
Вистави були
Так.
вистави благодійні, так, все.
по всьому Києві, так.
Я знаю, що були бокси, знаходилися в кожному театрі київському, і вхід був на виставу вільний, постійні були аншлаги. Я знаю, Ірма Вітовська збирала джазовий концерт, був на твою честь для того,
Ірма Вітовська.
Так.
щоб допомогти, власне, тобі. Василь Попадюк, скрипаль.
Так.
В Канаді він влаштував концерт. Розкажи, як це було?
Василь Попадюк, він
Скрипаль, відомий українець.
не в Канаді, він тут влаштував. Він влаштував в нашому, ну, в моєму театрі, в якому я працюю, в Київському тюзі.
Тут влаштував концерт.
Влаштував концерт благодійний в мою честь.
Угу.
От,
Тарасе, але треба сказати, що багато людей, які чують про своє здоров'я подібний діагноз, вони закриваються, занурюються в себе і намагаються відкараскатись якимось чином, закритися від всього зовнішнього світу. І тут багато людей пішли на підтримку, збирали гроші на твоє лікування. Як ти це сприйняв? Був момент, що не чіпайте мене, якось сам розберуся? Чи все-таки ти з відкритою душею сказав спасибі всім одразу?
ну, був такий просто стан, коли я поїхав до Ізраїлю, там, коли мені сказали, що потрібна пересадка кісткового мозку, був такий трохи шок, м'яко кажучи. От, тому я, звичайно, був на протязі всього часу лікування вдячний людям, які мені допомагають, які підтримують, безпосередньо акторам з театру, які бігали будь-де, вони збирали, вони питали просто у кожного, в кого тільки можна було.
Угу.
Тому,
От дивись, почув діагноз і ну, я, ну, навіть важко зрозуміти, але це страшно, справді, не дай Боже, з кимось таке може статися. Але от скажи мені, будь ласка, а коли ти про це дізнався, безумовно, світ вже після цього не милий, зрозуміти можна, але хто або що, або якась подія здетонували в тобі всередині якусь маленьку, але все-таки надію, вогник такий з'явився, що все буде добре.
ну, коли ти прокидаєшся і в тебе нічого не болить, ти відразу стаєш зранку, ну, тобто щасливий день пройде чудово. І коли там я прилетів в Ізраїль, мені сказали, що в мене вже ремісія, але не повна, але ремісія, коли вже там хвороба відступила, коли мені одна, ну, жіночка, астролог, сказала, що там в грудні, якщо ти зміниш свою думку, зміниш бачення і відношення до навколишнього середовища, в тебе воно в грудні відійде.
Угу. Угу.
І в мене воно в грудні відійшло.
І так само, коли я сидів, наприклад, в палаті, і вона мені сказала: от намалюй що-небудь, намалюй те, що тебе болить, те, що тебе тривожить, кудись вилий його. І я малював, я з Західної України, і в нас там є таке поле. Я малював це поле, малював себе, як я там біжу, здоровий. Нам подарували собаку, лабрадора, і я біжу з ним. І я намалював цю картину, я її, ну, на неї багато, ну, дивився, мріяв про це, зображив це у себе в думках, в голові.
Угу.
І одного разу я приїхав додому, в мене з'явилася така можливість. І мама говорить: піди з ним погуляй, він любить там от гуляти, він от любить він там. І я виходжу, і я розумію, що я на тому самому полі, я розумію, що я з цією собакою, і я розумію, що я здоровий, і я так зупинився. Ну, уявив собі це, згадав, що я це намалював, що це вже було, я це вже бачив. Тому мені здається, що це дає от якесь, я не знаю, робить мене щасливим, натхнення.
Натхнення.
3 квітня у тебе вже була після перерви, я знаю, вистава. Я хочу запитати, чи зараз ти задіяний у виставах і чи можна буде подивитися знову.
Угу.
Я б пішла б, я подивилась.
Покликав до себе на репетиції, вистава, вже забув, Островського, вилетіло з голови.
Нічого, надолужимо, <laughs> нічого страшного, але менше з тим, де можна побачити і коли прийти?
Вилетіло. В Тюзі, а коли прем'єра, не знаю.
А, все, стежимо за афішами.
Будемо стежити за цим, обов'язково тебе покличемо, коли буде ця у тебе ще прем'єра, я так розумію, для тебе.
Так.
Так? Дякуємо за те, що був з нами. Тарас Мельничук, актор, хлопець, талановитий, молодий, який переміг над страшним недугом, переміг рак і продовжує жити, жити щасливо і жити весело. Бажаємо тобі здоров'я, Тарас.
Дякую.
Ніколи не здавайтеся, Тарасе, хай все буде добре.
Дякую, що прийшов.
І у вас, глядачі, все буде прекрасно.
Дякую.